Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні готуємо гомілки в молочному соусі. На гомілках роблю надрізи, щоб вони краще просочилися соусом. Солю, перчу та перемішую. Часник та кріп подрібнюю. На пательню з невеликою кількістю олії кладу гомілки та обсмажую їх з обох сторін по десять хвилин, перегортаючи для рівномірного обсмаження. Дістаю з пательні. Сюди ж всипаю часник та обсмажую його шматком вершкового масла. Виливаю молоко, всипаю кріп, перемішую та нагріваю. Повертаю гомілки, накриваю кришкою, прикручую вогонь до мінімуму та тушкую ще п'ятнадцять хвилин. Дивіться, яка смакота! М'ясо добре просмажилось. Всім смачного!